Вітаю усіх, з вами Алекс, і сьогодні у мене для вас невеличка новина. Ви, напевно, чули вже про мої спроби щодо поширення нашого каналу на Twitch. Ну так, там петиція про підтримку української мови на сервісі, все таке. Ні, не чули? Не знаєте? Ну тоді поцікавтесь і підтримайте нас. А ще там бокал був. Також ні. Ну добре. Ну, так ось, про що я? Twitch запустив невеличку партнерську програму для стрімерів-початківців, яка ідеально підходить, наприклад, для україномовних каналів. Так, переваг там небагато, однак з чогось починати та й потрібно. Звичайно, що наш канал уже отримав на неї запрошення. Так ось, в честь цього сьогодні о 19:30 ми проведемо невеличку трансляцію на нашому Twitch-каналі Лампово. Традиційно, так? Отже, 19:30, The Long Dark, приємне спілкування, атмосфера. Приєднуйтесь. Не забувайте, 19:30. Посилання на канал є під відео. Підписуйтесь.